За добу з 7 по 8 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 18 оперативних виїздів. О пів на 18 рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої обстрілом з боку окупантів. Ворожий снаряд влучив на територію сільськогосподарського підприємства, розташованого у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Там горіла металева ємність із залишками скрапленого газу на площі 10 квадратних метрів. О 17:43 вогнеборці локалізували вогонь та о 17:50 повністю загасили його. О пів на 15 особовий склад залучався до проведення обстеження місця влучання ворожого боєприпасу у селище Дворічна. Перевіркою виявлені пошкодження житлового будинку та надвірних забудов на території одного з приватних домогосподарств. Також пошкоджені паркани двох сусідніх маєтків, жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів. В Чугуївському районі біля села Миколаївка Чкалівської громади стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого троє цивільних осіб, два чоловіки і жінка, отримали поранення різного ступеня важкості.